Академія здоров'я, лікувально-оздоровчий центр, спеціалізується на оздоровленні, реабілітації та профілактиці захворювань опорно-рухового апарату людини, хребта та великих суглобів методом кінезіотерапії по методиці доктора медичних наук Бубновського Сергія Михайловича. В цьому році ми відсвяткували ювілей – 15 років плідної праці, спрямованої на оздоровлення наших громадян. За цей період спеціалісти та лікарі центру оздоровили та повернули до повноцінного життя без обмежень більше ніж 4830 пацієнтів з захворюваннями хребта та великих суглобів різного ступеня тяжкості. В Академії здоров'я оздоровлюються пацієнти віком від 10 до 80 років. Не піддавайте себе мукам, приходьте, ми вам допоможемо.